Колеги, вітаю! Мене звати Олександр Кирманов і я запрошую вас на свій вебінар «5 помилок під час відбілювання зубів», який ми проведемо у понеділок, 31 жовтня о 18:00 на платформі Medvoice. На вебінарі поговоримо, як збільшити попит на процедуру відбілювання зубів, чому швидко вертається колір, як правильно підготувати пацієнта та провести процедуру клінічного відбілювання максимально комфортно. Розберемо, що необхідно зробити, щоб внутрішньокоронкове відбілювання пройшло максимально безпечно. Поділюся із вами, які концентрації домашніх відбілюючих гелів використовую у своїй практиці, а які ні. Та у якості бонусу розберемо сильні та слабкі сторони домашніх відбілюючих систем, представлених на ринку України. Тож переходьте по посиланню, реєструйтесь на вебінар, буде цікаво та корисно. До зустрічі!